Про критику. Запитання. Яке місце посідає критика в стосунках? У чому різниця між деструктивною і конструктивною критикою? Крішнамурті. Перш за все, чому ми критикуємо? Для того, щоб зрозуміти, чи це просто процес прискіпування? Якщо я вас критикую, то чи розумію я вас? Чи можна дійти до розуміння, засуджуючи? Якщо я хочу збагнути, якщо прагну не поверхово, а глибоко зрозуміти весь сенс моїх стосунків із вами, то чи починаю я критикувати вас? Чи натомість я усвідомлюю ці стосунки між вами і мною, мовчки спостерігаючи за ними, не за проєкцією власних поглядів, критики, оцінок, ототожнень чи звинувачень, а безмовно стежачи за тим, що відбувається? А якщо я не критикую, що відбувається тоді? Людина схильна впадати в сплячку, хіба ні? Це не означає, що ми не впадаємо в сплячку, коли прискіпуємось. Можливо, це стає звичкою, і ми присипляємо себе за допомогою звички. Чи дає критика глибше, ширше розуміння стосунків? Байдуже, чи ця критика є конструктивною чи деструктивною. Це, звісно ж, не має значення. Тож питання ось у чому. Яким є необхідний стан розуму і серця для того, аби зрозуміти стосунки? Що таке процес розуміння? Як ми щось розуміємо? Як вам зрозуміти свою дитину, якщо ви зацікавлені в своїй дитині? Ви спостерігаєте, правда ж?
Ви спостерігаєте за нею в грі, вивчаєте її у різних настроях, ви не проєктуєте на неї своїх поглядів, не кажете, що вона має бути такою чи іншою. Ви пильно спостерігаєте, активно усвідомлюєте. Правда ж? І тоді, можливо, ви почнете розуміти дитину. Якщо ж ви неустанно критикуєте, постійно нав'язуєте свою власну особистість, свої особливості, свої погляди, вирішуючи, якою дитині слід чи не слід бути і таке інше, ви, вочевидь, створюєте бар'єр у цих стосунках. На жаль, більшість із нас критикують для того, щоб формувати, для того, щоб втручатися. Нам дає певне задоволення, певну втіху надавати чомусь форму. Стосункам із чоловіком, з дитиною чи з будь-ким. У цьому є відчуття влади, ви почуваєтеся зверхником, і це приносить вам величезне задоволення. Звісно, в усьому цьому процесі немає розуміння стосунків. Це просто накидання, прагнення сформувати іншого за певним шаблоном вашого мислення, вашого бажання, вашого хотіння. Все це перешкоджає розумінню стосунків, чи не так? Є також самокритика. Критично до себе ставитись, критикувати, звинувачувати чи виправдовувати себе, чи приводить це до розуміння себе? Коли я починаю себе критикувати, чи не обмежую я процес розуміння, дослідження? Чи самоаналіз, який є різновидом самокритики, розкриває я? Що уможливлює розкриття я? Неустанний аналіз і критика, перебування у постійному страху, звісно ж, не допоможуть йому розкритися. Що приводить до розкриття «я», внаслідок якого ви починаєте його розуміти, так це постійне його усвідомлення, без жодного звинувачення, без жодного ототожнення.
Має бути певна спонтанність. Ви не можете постійно аналізувати «я», дисциплінувати його, формувати. Ця спонтанність є необхідною для розуміння. Якщо я просто обмежую, контролюю, звинувачую, я спиняю рух думки й почуттів. Хіба ні? Саме в цьому русі думки й почуттів я відкриваю щось, а не просто в контролі. Коли людина щось відкриває, то важливо з'ясувати, як із цим поводитися. Якщо я дію згідно з якоюсь ідеєю, якимось стандартом, якимось ідеалом, тоді я втискаю власне «я» у певний шаблон. У цьому немає розуміння, немає виходу за рамки. Якщо я можу спостерігати за собою без жодного звинувачення, без жодного ототожнення, тоді можливо вийти за межі «я». Ось чому весь цей процес наближення себе до ідеалу є вкрай хибним. Ідеали – це саморобні божки, і пристосування до самоспроєктованого образу – це, звісно ж, не вихід. Тож розуміння можливе лише тоді, коли розум безмовно пильний, коли він спостерігає. А це важко, бо нам подобається бути активними, невгамовними, критичними, звинувачувати чи виправдовувати. Так уже ми влаштовані, і крізь заслону уявлень, упереджень, поглядів, пережиттів, спогадів ми намагаємося зрозуміти. Чи можливо бути вільним від усіх цих заслон і таким чином розуміти безпосередньо? Звичайно, ми так і робимо, коли проблема є дуже гострою. Тоді ми не вдаємося до всіх цих методів, а підходимо до неї безпосередньо. Розуміння стосунків приходить тільки тоді, коли ми зрозуміли процес самокритики і наш розум у стані спокою. Якщо ви слухаєте мене і пробуєте зрозуміти, не докладаючи надто великих зусиль, те, що я намагаюся висловити, тоді, можливо, ми зрозуміємо одне одного. Проте, якщо ви весь час критикуєте, висловлюєте свої погляди, те, що вивчили з книжок, чи те, що вам хтось сказав, тощо, тоді між нами не виникає зв'язку, бо на заваді нам стоїть заслона поміж нами.
Якщо ми обоє намагаємося знайти витоки проблеми, що містяться в самій проблемі, якщо ми обоє прагнемо дістатись до її глибин, з'ясувати про неї правду, відкрити, чим вона є, тоді зв'язок між нами існує. Тоді ваш розум є водночас пильним і пасивним. Тоді він спостерігає, аби побачити, що в цьому істинного. Тож ваш розум мусить бути надзвичайно рухливим, не прив'язаним до жодної ідеї чи ідеалу, до жодного судження, до жодного погляду, який сформувався у вас внаслідок ваших особливих пережиттів. Розуміння, звісно, приходить за наявності моментальної гнучкості розуму, який є пасивно свідомим. Тоді він здатний сприймати, тоді він чутливий. Розум не є чутливим, якщо він заполонений уявленнями, упередженнями, поглядами, жодними за чи проти. Для розуміння стосунків необхідне пасивне усвідомлення, яке їх не руйнує. Навпаки, воно робить стосунки набагато живішими, набагато значимішими. Тоді в стосунках з'являється можливість справжньої прихильності, тоді в них є теплота, відчуття близькості, які не є просто сентиментальністю чи емоцією. Якщо ми здатні так підійти до стосунків чи перебувати у таких стосунках з усім на світі, тоді наші проблеми, проблеми власності, володіння, легко вирішаться, бо ми є тим, чим ми володіємо. Людина, що володіє грішми, сама є грошима. Людина, що ототожнює себе з власністю, сама є власністю, будинком чи меблями. Те ж саме поширюється і на ідеї та на людей. Там, де є власництво, стосунків немає. Більшість із нас прагнуть володіти, бо якщо ми не володіємо, то нічого іншого не маємо. Ми лише порожні мушлі, якщо ми не володіємо, якщо не наповнюємо свого життя меблями, музикою, знаннями, тим чи тим. І ці мушлі створюють багато шуму, що його ми звемо життям. І цим ми задовольняємося.
Коли відбувається збій, коли ви від цього звільняєтесь, з'являється страждання, бо ви раптом бачите себе такими, як ви є. Порожньою мушлею, не надто значущою. Усвідомлення всієї сутності стосунків вимагає дії, і ця дія створює можливість справжніх стосунків, можливість відкриття їхньої неабиякої глибини, їхньої неабиякої значущості і пізнання того, чим є любов.